Мар'яне, Едварде, всечесні отці, особи Богопосвячені, дорогі наші міністранти і особи різного віку, різного стану, різного покликання. Дуже відомий італійський літургіст Дон Ільдебрандо Шікольоне пише, що коли єпископ місця урочисто звершує святу месу разом зі своєю отарою, тоді та церква, місцева церква, набирає своєї повноти, набирає своєї істини. Вона реалізує себе у своїй повноті. І сьогодні вчергове ми маємо такий день, коли наш пастир в присутності своїх єпископів, співпрацівників, разом з семінарією на чолі з ректором, отцями-деканами, представниками курії, особами Богу посвяченого життя, міністрантами і не тільки, урочисто звершує святу Месу. І сьогодні тут наша Львівська церква, місцева церква, осягає своєї повноти, своєї сутності. А це все відбувається завдяки Євхаристії. Тут ми єднаємось вертикально із Богом і горизонтально один з одним. Бо Євхаристія, як ми знаємо, вона творить церкву, є джерелом церкви, церкви місцевої, як наша львівська, але й церкви універсальної. Вже 16-й раз наша конгрегація є тісно поєднана із вівтарною службою, із нашими міністрантами. 16-й раз міністранти разом зі своїми настоятелями, священниками, вікаріями приїжджають до нашої семінарії. І ви, дорогі міністранти, від своїх священників знаєте добре, бо вони вам це казали, що означає це слово міністрант. Це той, хто служить, той, хто допомагає, той, хто служить Богові, людям, той, хто допомагає священнику, той, хто є. І те, що ви сьогодні могли лишитися в ваших парафіях, домівках, сидіти вдома або з телефоном в руках, а ви приїхали тут черговий раз. Ви нам підказуєте, показуєте, що ви хочете далі служити нашому Богові, що ви далі хочете допомагати вашим настоятелям, вікаріям і парафіянам. Ви своїм прикладом показуєте, що ви готові.
Дорогі міністранти, так насправді ви наша надія. Ви наша надія на майбутнє, ви надія нашої місцевої церкви, але і не тільки. Бо якщо ми подивимось на священників, які тут сидять, то більшість з нас колись теж була міністрантом. Більшість з нас теж отримала це запрошення від Ісуса, який колись, як до Матея, митника, каже: «Піди за мною». І більшість з нас пішла за Ісусом, бо це був голос Христа через священника, через, можливо, батька, маму або навіть іншого товариша зі школи. Ви, міністранти, є наша надія. Ви допомагаєте зараз, бо в тому вашому служінні народжується покликання. Покликання, можливо, до священства, до монашого, богопосвяченого життя або до батьківства. Але ви є наша надія нашої маленької місцевої церкви. Дорогі міністранти, так насправді те, що ви виконуєте, те, що ви показуєте і як ви служите, це є велика гідність. Бути міністрантом – це великий привілей, це велика гідність. Подивіться на своїх ровесників, хлопців з класу. Хто з них є міністрантом в церкві або в костелі? Хто приходить на службу Божу, на святу Месу і служить біля священника, біля Божого вівтаря? Якщо так подивимося, то мало хто з вашого класу, а можливо ви одні. Бо Ісус поіменно вас покликав до себе, Він вас вибрав, витягнув, відділив з-поміж інших хлопців для того, щоб ви були біля вівтаря. Так як колись левити були відділені від інших колін чи поколінь Ізраїля, щоб служити в Єрусалимському храмі, щоб допомагати Ааронам і його наступникам, так і ви є відділені сьогодні з вашої парафії до особливої участі у святій Месі. Так як колись священник Езра в Старому Завіті, коли відбудували Єрусалимський храм, і він вийшов на так званий п'єдестал подіум і почав читати закон Божий, була ідеальна тиша, дехто плакав. Так і ви сьогодні, коли йдете читати Старий Новий Завіт, робите те саме, тільки стаєте на інший подіум, той, який ми називаємо Амвона. Ви читаєте Господнє Слово. І так, як колись, за часів Ісуса Христа, був маленький хлопчик, який приніс 5 ячмінних хлібів і 2 рибини. І завдяки ньому Ісус чудесно вчинив, що наситилися 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І ви сьогодні, коли приносите жертовні дари, коли приносите хліб і вино до вівтаря, ви є тими маленькими хлопцями з Нового Завіту, тими першими міністрантами. І можна говорити далі і далі. Але сутність є одна. Ви, міністранти, після священника є найближче вівтаря, найближче тих таємниць, які відбуваються там, біля вівтаря. Ви є найближче, ближче, ніж ваші батьки, дідусі, навіть особи богопосвячені, сестри. Ви є там, ви є перші свідки. Ви перші після священника приймаєте причастя. Чи це не є привілей? Чи це не є для вас велика гідність? І тому ви є наша надія. Надія нашої маленької місцевої церкви. Але бути міністрантом – це теж відповідальність. Це не лише привілей, це є відповідальність. Часто буває так, що міністрант зосереджений на тому, що треба зробити, принести, подивитися, чи не бракує вина, води, гості. Але забувається основне, те, про що ми говоримо перед святою Месою в тій молитві. Ось за хвилину я приступаю до вівтаря Божого. Оце є основне. Я зараз, за декілька хвилин, приступаю до вівтаря Божого. Не до вівтаря настоятеля, не до вівтаря міністрантів, до вівтаря Божого. А той вівтар вимагає чистоти серця. Той вівтар вимагає пам'яті, хто є головним актом кожного літургійного обряду – Ісус Христос.
і Його любов. Тому так важливо, дорогі міністранти, щоб ви були у стані освячуючої благодаті, щоб ваше серце було чисте, незаплямоване, щоб ви з чистими устами, серцем могли йти там, до Господнього вівтаря. Навіть та комжа, той білий одяг чи альба, вона нам нагадує не що інше, як то крижмо, яке колись батьки наші на нас поклали і сповідували за нас віру, крижмо, яка є символом і чистоти, і Божого дитинства, Божої вибраності. Будьте обережні, щоб цей білий одяг і фізично, і ви духовно не були заплямовані, щоб він був чистий. Будьте в єдності із нашим Господом Ісусом Христом. І коли будемо в єдності, ми ніде в житті не пропадемо, бо будемо завжди з нашим Господом. Скільки разів ми, священники, чули, як мама чи бабуся із сумом каже: мій син, внук був міністрантом, а потім щось сталося, виїхав на навчання чи сидить вдома і вже навіть на недільну святу месу не ходить. Був взірцевим міністрантом, і щось сталося. Що сталося? Не було потім цієї єдності. Той міністрант забрав руку від Господа. Не Господь його лишив, навпаки. Тому будьте обережні, будьте свідомі того, кому ви служите і де ви перебуваєте. Будьте у чистоті вашого серця. Чого ми вам бажаємо у вашому служінні? Багато чого можна вам сказати, але про це нам каже молитва, яку ми відмовляємо кожного разу, коли йдемо на святу месу. Щоб ви були уважні, щоб ваші очі були спрямовані на вівтар, щоб думки були про Христа, а серце було віддане тільки Йому. Амінь.
Подяка.